Forever, forever. Ото буде.
Все, пішло.
За всі лише проблеми. Ой. То нічого, бабо. А ви були ще здорові. Як ви там? Кажіть, ноги, все.
Ноги не ходять зовсім вже.
Ну.
Вона сіла, от тепер буду їхати, о. Сусіди, о, то файні сусіди, щоб то нігде не прийти.
Ове.
Так близько вже по роботі. Ти ж прийди, ти ж ми разом робили ланки, що.
Ну, зараз
Прийду, бабцю, прийду.
Боже, Боже, то я так виглядаю, щоб хто прийшов. Страшна, правда, Ганю?
Добре, прийду.
Що?
Прийду.
Бабцю, скажіть, скільки вам років?
Прийди, Чубко, прийди.
Скажіть, бабцю.
Ближче.
Скільки вам років?
91, другий вже настав.
О, бачите, перший. І що перший раз ви приїхали сюди голосувати, так?
10 жовтня в мені скінчилося 91 рок, 91 рік. 10 жовтня, то вже слава навіки.
Слава навіки. І ви приїхали голосувати.
Голосувати, так, бо вам
Де ж Олежик там комісію?
Ми зараз підійдемо.
15 років, то ви можете голосувати.
Баб, маєте силу і здоров'я ходити, правда?
Ніна Іванівна,
Що?
Щоб то кому сказати, а тільки діти.
Ви говоріть,
Ага, то він ще слухає того?
воно все слухає, записує, там буде інтернет, нині будуть люди знати.
А, то тільки дітей поховала.
А де ви проживаєте, баб, а проживаєте в
Це...
Слава Богу.
якому ви районі, якої області?
Та може вже того не робіть, давайте якось бабі винесуть папери.
Як не робіть, я мушу зробити. Маріка, ти розумієш, я на роботі, я просто зроблю таку авантюру. Ну та як, списки не подати, що людина вмерла?
То чуєш, не Надя,
90 років жінці і вона їде сюди.
Надя, послухай мене, то подавала територіальна комісія, то подавала сільська рада списки. Колись баба була в списках і всі були, зараз нема.
Де ще зайди, бляха, познімаю.
То не вина комісії, розумієш, то не є вина, він мене знімає, то не вина комісії тут, то таке. Ну, так сталося, ну вже винесуть бюлетні і вже не баба проголосує, вже того в інтернет не пускайте, налякалися їх і буде.
Але от так стало, значить,
Вже того не робіть. Вже так не...
треба, все рівно чуєш, треба, тому що як?
То буде проблема, знаєш?
Нічого, хай буде проблема. Я подзвонила до Євгена, вони прекрасно знають, де він працює. Він подзвонив, є люди, які працюють на телебаченні. Воно буде в інтернеті, буде в новинах.
То не треба, така мала дільниця.
Та як, люди добрі, то є село, мале село. І годі тут зробити якийсь порядок.
Надя, то така мала дільниця і ми ну так же стало.
От мала дільниця і такий безпорядок.
Ну так сталося, видиш, не то сільська, то вина сільської ради, розумієш, що вони не подали бабу.
Голова сільської ради взагалі як? Людині 90 років, щоб раз в місяць прийти поцікавитися, як та людина проживає.
Мама, мама говорить, мама говорить, знімає.
Жива, вона вмерла, вона повинна якісь надати, я не кажу пільги, так, бо я є внучка. Але провідати ту людину зобов'язаний, мені здається, голова сільської ради.
Григорович, ходи ще ти, ну вже привезли бабу, кажу, Надя, не знімай то інтернет, бо то нам проблеми.
Ні, воно просто вже наболіло мені як 90-річну жінку вести на голосування.
Візьми, дамо бабі проголосувати, я тут не при чому. Але бач, ну не на сільська рада не подала бабі, що не спроможна.
Я не хочу, вже знімають на камеру.
Розумієш, 90 років. От і таке. То кажу, вже не роби, то вже то інтернет не буде, то не файно, а вже нехай баба проголосує, вже так сталося.
Що, йдемо туди чи як? З
Ходіть,
І ми
бюлетнями чи що?
баб, йдем,
Пішли?
проблеми, і то
йдем.
Пішли туди?
Куди?
По сходах йдемо.
Ну,
Я не зайду.
Надя, та не роби того.
Ну,
Я
Тільки познімаю
беріть на плечі, нехто несе, який хлопенький.
Ну, хай будуть знімати вас, будуть нести, будуть знімати.
нашу той інтернет.
Куди ж?
Дайте мені руку.
Треба зайти. Я кажу, що я зайду, а не я не зайду.
Так, ви кажіть, я от зайду.
А я не зайду.
Давайте я.
При всьому тому, Олешку, ти знімай.
Та да.
Ото от, Андрійку, підніми бабі ногу.
Я не зайду.
Поможи бабі підняти ноги.
Я не Я що?
Поможи, поможи. Не навіть не... Поможи підняти.
Нормально так, щоб
Воно мусить хоч раз і показатися кудись у те село. Це є Завидче село Радехівського району. Що прошу знали, от люди, як проходить голосування в Радехівському районі в селі Завидче. Коли от 90-річна, яка неспроможня, йде на голосування на виборчу дільницю.
Можна, добре, має йти, таке, що нас привозять.
Так, поховала дітей і ніхто...
Четверо дітей поховала.
Говоріть, говоріть, бабу, говоріть.
Четверо дітей, так як той сам сказав, нелегке життя пережила.
Зніми виборчу дільницю, зніми. Є такі люди, які і спроможні ходити, але щось сьогодні до них урна приїхала. До 70-річних.
Ну, конечно.
Туди ми йдемо до столу. Ви розпишетеся, а я зніму. Оце виборча дільниця села Завидче Радехівського району. От 90-річна сама йде до столу брати бюлетень. Ну, надіюся, що тут вже дадуть без черги бабці.
Що казати, слава Богу, чи що?
Слава навіки.
То внучка розписується за бабцю, яка довіряє свій розпис. А може і бабця, бабцю, нате.
Мама не побачить.
Отого бабця. Дати вам окуляри, отого де птичку поставили.
Середині, баб.
Отого баб.
Покажи так рукою.
Баба ні.
Баб, ти покажи бабі рукою.
Отут, отут, баб.
Отут, тут, тут. О, там, баб, так.
О. Нате мої окуляри.
Все файно.
Зараз будемо.
Добре, добре, баб. Так, баб, добре. Може, ти бабі
Я вже буду там рахувати.
Взагалі так зніми територію округу.
Надежда розфуфирена приїхала. Так, приїхала розфуфирена. Так як живу, так і приїхала.
Надю, дай тут гроші. Або баба хай піде подивиться. Де та птичка, скаже.
А що, то вже кінець кінців так само терпець вривається.
Отак наче.
Хай бачить світ, що робиться в такому малому селі, де 250, я не знаю, правда, не уточнила скільки голосів виборців.
Добре, добре.
Добре, баб, там
Добре, баб.
зараз баб ще.
Дайте перше бабі, а потім я.
Зараз, зараз.
Ти давай ще, Ти можеш тримати, що ти більше скажеш?
То є інакше.
Ти ще решта. Де тут дав підпис? Все, давай, Оля, чекай. Тримай.
А то тепло.
Сільський голова і депутат, районна партія і депутат, і обласна партія, і депутат.
Зараз. Зараз.
Так.
Ще тебе, Марійка, так?
Що?
Тримайте, вам тримайте.
То мені Надежда, тут наша інша комісія зовсім, тут все територіально.
Я прочитаю, бери.
Ми не подавали нашу.
Я і до територіальної зверталася.
Наша, ми того не робимо.
Зверталася.
Нам те, що дали,
Ви вже маєте готові, так, я з вами згідна.
нам, бачите, неспроможне написано на тому листові. Ми самі не поставили, бачите, неспроможна. Значить, ми не даємо того бюлетня, бачите, інакше.
Та то є певні органи, які відповідають. Відповідає у нас який? В селі є сільська рада, той орган, який відповідає за ціле село, за всіх виборців.
Я ми тут не при чому.
Подивитися, бачите, баб, подивитися на людей.
Та я людей мало, зовсім не бачу.
Ой, Боже, Боже.
До Марушки найбільше доволі.
Так, Марійка.
Дочитався до
Багато.
Хлопець інакше.
Баб буде розписуватися?
Я дам.
О, отут баб.
Бабу такого беріть.
Ні-ні-ні.
Я же була взяла окуляри, то я була файна.
Нате мої баб.
Я маю свій.
Я не знаю, чи вони підійдуть мені.
Ну, баб.
Угу.
Що, бачите?
Де воно є?
Отут.
Ти тримай свого рука.
Тут о, так.
Тут, де мій палець.
Тут о.
Ти тримай свого рука.
Так, так, так.
Ті воліні.
Все, не показуй того, тримай свого рука.
Так, так.
Що я зараз думаю, чого Кондратюк?
Я вам добре сказала.
Ай, все, все,
Добре, баб, добре, добре.
Добре,
хватить.
Більше повністю не баб.
добре, баб, хватить. Хватить, баб.
Дайте бабі раз повністю розписати.
Бабу, тут то розписуйся знову. Отак, так, бабу, так. Аби пару букв, бабу. Там внизу, внизу.
Нижче, нижче, нижче.
Нижче, нижче, нижче чуть-чуть.
О,
Ті воліні.
Отак, от ті, баб.
Так, так, так. Дайте хай.
баба до кінця. Паламарчук має бути.
Василь, то не є посміховисько, то посміховисько, що так розпорядилися, що не привезли людині бюлетень.
Тут во, баб, теж.
Ото є посміховисько, що дійсно 90 років прийшла, ото є чому давалися списки і не далося жінку в список.
Отак, так. Так, баб.
Ото не є посміховисько.
Пусти трошки, баб, пусти трошки. Тут чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Не понял, що можна?
Зробили самі, наробили балагану.
Тепер знову бабу тут во. Знову бабу тут.
І будуть відповідати і розплутувати той балаган потім.
Так.
Інакше ніяк.
Як то? Вибори посміховисько? Вибори не є посміховисько. То є серйозна відповідальна робота, і до якої треба ставитися гуманно.
Так, баб. І ще тут во, баб.
Глядачі знімає. Я тільки Василя, о, крупним планом.
Ще бабу пустіть.
Буде хоч мати про що потім говорити.
Дайте мені ручку. Все, баб, зараз вам дадуть. Зараз вам дадуть.
То вже давайте мені. На цьому інтерв'ю закриваємо, тому що список виборців – це є закрита таємна справа.